В Одесі вже спланували цьогорічні навчання СІ БРИЗ. Протягом чотирьох днів тривала жвава дискусія між представниками країн-учасниць. Визначили основну концепцію та перелік завдань силам, що братимуть участь. Згідно із задумом, військові відпрацюють дії щодо проведення операції з безпеки на морі. Цього року до маневрів уперше приєднаються військовослужбовці Об'єднаних Арабських Еміратів Алжирської Народної Демократичної Республіки, Народної Республіки Бангладеш та Катару. Адже в цих державах проблема боротьби з піратством досить актуальна. Цьому році ми проводимо командно штабне навчання, це злагодження штабу, з залученням сил і тому основне питання це про на рівні штабів, приймати участь, в яких є. Спостерігачі і також самі учасники. А основне завдання, яке буде виводитись на сили, це відпрацювання цих практичних дій і їхнє тестування, скажімо так, наскільки було прийнято рішення правильно і наскільки воно можливо було виконати.